Привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо новий вірш. Це буде весело й легко. Авторка вірша Оксана Кротюк. А назва віршу «Гусак». Будь ласка, послухай його уважно. Гусак сьогодні у книгарні книжки купив для сина гарні. Тепер маленьке гусеня читає з татусем щодня. Тепер нумо разом запам'ятаймо слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані й допоможуть нам вивчити вірш. Твоє завдання – промовляти разом зі мною слова. Гусак сьогодні у книгарні книжки купив для сина гарні. Тепер маленьке гусеня читає з татусем щодня. Дуже добре. Спробуємо ще раз повільно промовити вірш, а малюнки-підказки нам допоможуть. Гусак сьогодні у книгарні книжки купив для сина гарні. Тепер маленьке гусеня читає з татусем щодня. У тебе чудово виходить. Нумо ще раз, тільки тепер самостійно. А зараз розповімо цей вірш разом. Гусак сьогодні у книгарні книжки купив для сина гарні. Тепер маленьке гусеня читає з татусем щодня. Пишаюся тобою! Розкажи самостійно цей вірш своїм рідним та друзям. А якщо щось забудеш, не хвилюйся! Ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. Бувай, розумахо! До нових зустрічей!